Всім привіт! То Таня зі Львова. І сьогодні я буду пересаджувати отакі рослинки, які вже проклюнулися і є сімідольки, з равлика в стаканчики з ґрунтом. Ґрунт ми з вами підготували минулого разу. І я наповнила стаканчики. Стаканчики, нагадую, обрізаний ободок і зроблений дренажний отвір. Внизу просто отут підрізаю ножничками. Отак, просто саме отут краєчок, отой згин, підрізаю і все. І виходить такий дренажний отвір. Так. Зазвичай, коли я так роблю, я користуюся отакими, отакими інструментами. Більше всього в мене то інструмент от ходовий оцей. Тож я там ті відкладаю, а цей інструмент в мене найбільше ходовий, з такою вузенькою лопаточкою. Ще я підготувала маркер перманентний і нарізані з баклажки, можна з прозорою, можна з кольоровою, яке вам подобається, я з прозорою роблю. От такі трикутнички. І тут я буду писати, який сорт. Отже, дивіться, робиться це дуже просто. Ґрунт я трошечки змочила. Навіть він, бачите, отут залишки витекли. Значить, просто роблю отаку ямочку. Беру рослинку, трошечки отак або рукою, або навіть лопаткою підковернути її, трошечки облегш... облегшити їй, щоб витягнути. І вона дуже легко витягається. Ось такі корінчики. Бачите, який корінчик довгий. Це є перець, тому корінчик я не обриваю. Якщо є тут налипання паперу, то нічого страшного. І так акуратно в той отвір вставляю. Зазвичай, коли двома руками, це робиться легше, ніж одною рукою. Отак обжимаю і проливаю водичкою, щоб корінчик добре обжався ґрунтом.
Все, зараз вода впитається і все буде добре. Потім я ставлю або от в такі піддони, я використовую, ну от зараз, наприклад, поставимо в таку коробочку, для того, щоб туди волога стікала. Так, і це у мене сорт Клаудіо. Беру маркет перманентний. Можна маркет по сі ді дисках, він ще кращий. От. І пишу перець болгарський Клаудіо еф один, еф один. І вставляю. Все. Пересадка закінчена. І зараз зроблю з усіма перчинками, які вже у стадії рослинки і семідольки. Все. Всього найкращого, всім па-па, добра і миру.